Вітаю! Мене звати Вікторія, я викладач англійської мови вже понад 20 років. Боже, звучить дуже страшно, правда? Але я розпочинаю серію відео під назвою «Чому я не можу вивчити англійську мову?». Для чого я це роблю? Для того, щоб допомогти розібратись в базових проблемах, які не дають нам просунутись у вивченні мови. Я заздалегідь знаю, що такі відео не будуть набирати багато переглядів, але тим, хто дійсно хоче просунутись у вивченні англійської мови, раджу додивитись до кінця і проаналізувати ваш шлях вивчення англійської мови. Буде корисно і інформативно, обіцяю. І ще один маленький нюанс. Відео будуть короткими, до 5 хвилин. Адже це теж причина того, чому ви не можете вивчити англійську, бо наш мозок не може довго сконцентровуватись на чомусь одному. Тобто усі ці відео по 20, 30, 40 хвилин, вони не мають ніякого результату. Адже мозку обов'язково потрібно переключатись, робити перерву. І перша причина, чому ви не бачите результатів, тому що немає системи. Що таке система? Це логічно вибудована програма курсу, де один урок логічно витікає з іншого, де задіяне інтервальне повторення для того, щоб інформацію, яку ви отримали, перенести з короткотривалої пам'яті в довготривалу пам'ять. Для цього теж потрібна система. Тобто процес має бути послідовним, логічним, має одне виходити з іншого, а не бути хаотичним. Якщо ми говоримо про навик, а мова – це і є навик, а не кількість слів та фраз, які ви вивчили, то він не з'явиться через хаотичне вивчення, а навик з'явиться через системне вивчення. Тобто, ще раз повторюсь, потрібна система, і це дуже важливо. Ну, ви вже зрозуміли, що так не працює. Типу, я тут щось вивчила, фільм подивилася, виписала 15 слів, а для чого, хто його знає, потім ще два рази до репетитора сходила, а потім зробила велику перерву, потім знову пішла на якийсь курс. Як ви бачите, системи тут немає. Ну і, відповідно, результатів також не буде. А зараз я вам поставлю запитання. Наприклад, якщо в мене є ціль, я чітко знаю свою ціль, але в мене немає системи в процесі, в мене немає послідовності, постійності. Чи досягну я своєї мети вивчити мову? Мало ймовірно. І навпаки, якщо в мене немає цілі, нагадую, що тут ми зараз говоримо з вами про вивчення мови, але в мене є система, тобто я систематично навчаюсь, маю класну методику, процес, логічне поєднання і є задоволення від процесу, чи отримую я результат? Так, ви отримаєте поступово сформовані мовні навички, тобто почнете говорити. Яка ціль в будь-яких мовних курсів? Це поступово і систематично формувати ваші мовні навички, а не вивчати всі слова та фрази. Ще раз повторю, мова – це про формування мовних навичок, а не знати всі слова світу. Думаю, що висновки говорять самі за себе.
Обов'язково потрібна система, методика та довіра до викладача. І мені дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. І якщо вам відгукується мій підхід та мої слова, тоді я вас запрошую на мої курси. Посилання на сайт та на інстаграм я залишила в описі під відео. Далі буде!